Усім привіт! І як я казав в попередньому відео, сьогодні покажу пасивну регенерацію сажевого фільтра. Тобто зараз от я їду по трасі, у мене швидкість 100 км в годину. Як ви бачите по показникам, от зараз маса сажі фільтра, вона була 9,4. І от, вона зараз гуляє так 9, 9,4, 9,2. Зараз ви побачите, що вона злегка трохи йде вниз показники. Буде до, деколи навіть і до 8 грам. Тобто це зараз їзда по трасі, обороти більше 2000 оборотів. І за рахунок цього, що от ви їдете по трасі, ви, давайте тако, ви даєте машині трохи гарі, і за цього у вас відбувається пасивна регенерація сажевого фільтра. Тобто, якщо взяти міський цикл їзди, у вас ця сажа вона буде дуже швидко назбируватися. Якщо взяти трасу, то вона буде менше назбируватися. Ну, все логічно, так? Тобто ви даєте нормального газу, в вихлопній системі створюється тиск, відповідно, сажа сама, яка от в сажевому фільтрі назбиралася, вона, виходить, сама звідти вилітає за рахунок того тиску. Тобто, за чого і потрібно, тобто, тих, у кого дизель, та, у кого є екологія на місці, бажано виїжджати на трасу. Тобто там ви даєте нормально газу, у вас тобто йде нормальний розігрів сажевого фільтра, тобто, от зараз температура сажевого фільтра 280-300 градусів. Тобто в міському режимі у вас такої температури не буде. У вас буде температура 250, 240, може й менше.
А коли по трасі, от ви його можете трошки, так сказати, розкочегарити. І за рахунок цього, що типу, от сажевий фільтр він трохи гарячий, і от тиск є, та відбувається така, ну, грубо кажучи, така собі пасивна регенерація. От зараз, дивіться, зараз в мене швидкість 86-90 км на годину. І от ось іде за розігрів сажового фільтра. Тобто зараз я трошки додав оборотів. Ось 320, 330 градусів, 340. Тобто, ну, це взагалі, от зараз пряма дорога, тобто от 110, тобто, ну, сажевий фільтр розжарюється до 360, да? Тобто в міському режимі у вас буде 240, тобто 100 градусів це є, ну, велика роль. І ось можете бачити, от маса сажі у фільтрі, да, вона вже впала до 8,2 грама. Тобто, якщо на початку у нас було 9,4, то зараз 8,2, може навіть 8. Тобто ви проїжджаєте певну енну кількість кілометрів, та, і у вас назбирується, ну, мало сажі. Якщо взяти міський цикл, ну, цієї сажі вона буде дуже швидко назбируватися. Тобто, як я в попередньому відео казав, ну, в середньому, коли починається прожиг сажового фільтра, ну, це коли час з моменту останнього прожигу, ну, більше 10 годин, да? І коли маса сажі, ну, там, в середньому там 26-30 грам. Да? У мене зазвичай показник, коли більше 10 годин, більше 10 мотогодин, тоді запускається регенерація. Ну, тобто це може бути навіть і 16 грам сажі, 18, тобто навіть до таких показників, як 25 грам, воно в мене не доходить ніколи, бо в переважності їжджу трасою. Раніше, коли на початках я отак деколи підключав OBD, переглядав цю всю інформацію, 26-27 грамів тоді запускалася регенерація. Тобто ти там з міста виїхав, бо я живу за межами міста в Івано-Франківську. Тобто виїхав за межі міста по трасі 10-15 хвилин. Все, от поки я їду по трасі, у мене вже відбувається регенерація.
Ось зараз ми бачимо цифру вже до 7 грамів воно дійшло. І от, ну, температура сажового фільтра, бачите, от 450, 460, 470 навіть. Тобто це якраз от по трасі при оборотах 2500 оборотів, 106 км, 110 км на годину, тобто рівна траса, добре гарі даєте, і виходить, у вас сажа, вона, ну, сама по собі вилітає, за того, що розігрітий добре сажевий фільтр, ну і відповідно нормальний тиск в вихлопній системі. Я, звісно, не експерт в плані екології, сажового фільтра, тому подібне. Ну, це просто така, от, так сказати, моя думка, так? Тобто, як я думаю, так і вам розказую. Отак воно у мене відбувається. Тобто, у мене регенерація відбувається, ну, в середньому 500-600 кілометрів. Тобто, це якраз от і є от той час, ну, тобто середня швидкість у мене, да, по загальному показнику там 45-50 км на годину. Це загальний середній показник. І от якраз оце і є 500-600 кілометрів, це є 10 мотогодин. За цих 10 мотогодин у мене назбирується, ну, 15-16 грам сажі. Тому що більшості траса. По місту, щоб ви розуміли, у вас вона буде назбируватися, ну, прям дуже швидко. Тобто, ну, це навіть відчутно, коли ти даєш до 2000 оборотів, сажа назбирується дуже швидко. Ну, машина така собі, вона, ну, ти в натяжку. Тобто, із-за чого і не рекомендують в економному режимі їздити. Да, от ви виїжджаєте на трасу, і ви там хочете зекономити. Ну, давайте отако на чесно. Багато хто пишуть в інтернеті, що от у мене там розхід 5,5 літра на Гранд Сценіку, та? Там дехто пише 5, дехто пише 4,7. Я не знаю, як треба їздити по трасі, щоб отримати розхід 5 літрів. Ну, я чесно не знаю. У мене розхід зимою 7,5 літрів, літом, ну, 6,2.
Це траса, це не місто, це не змішаний цикл. У мене в більшості траса. Но я не їжджу 90 км на годину. Да, на 90 км воно економно. Не спорю, воно дійсно економно, коли ти їдеш там зі Львова до Києва, включаєш круїз, там 90, навіть трошки менше, як 90, машина в натяжечку таку гарну, і воно реально економно. Но я поїду зі Львова до Києва, скільки раз у мене буде та регенерація? Ну, мені здається, що вона буде два рази за тих 600 кілометрів. А якщо я буду давати газу нормально, у мене ця генерація, ну, вона відбудеться раз. А може і навіть не раз, бо, типу, ну, 10 годин я не буду їхати, і у мене 25 грам точно не збирається сажі. Тому я не рекомендую в тих, кого є екологія на місці, ну, сажевий фільтр, навіть той же і каталізатор. Ну, не рекомендую їхати оцим 90-85, тобто максимально економити. Ну, повірте, зекономити 50 гривень на 100 кілометрів, ну, це таке собі удовольствие. Потім, коли в тебе починаються оці проблеми, check engine, помилка сажового фільтра, їдеш на сервіс, тобі там кажуть зразу: давай ми його виріжемо, давай ми тобі прошиємо машину. Ну, я, до прикладу, не хотів би такого. У мене зараз пробіг от 305 тисяч, так? Тобто у мене сажевий фільтр на місці. Регенерація відбувається добре. Я думаю, що вона ще буде дуже довго-довго служити. Да? І не збираюся я оце все вирізати. Які ще моменти? Ну, в принципі, моментів немає ніяких. Тобто ви всі бачите ці показники. Тобто, от як вона відбувається, ця пасивна регенерація. Тобто ви їдете по трасі, і воно там трошки назбирується і трошки спадає. Тобто, на початку відео бачили 9,2 грама. Зараз, типу, ну, траса, воно фактично не назбирується, навіть сажа. Якщо б зараз заїхати в місто, ну, воно б піднялося до грамів 10. І пішло би, поволі би набиралося. Зараз траса, от воно так і <laughs> виляє там 8-9, 8-9, 8-9, деколи 7. Ну і відповідно, як бачите, сама температура сажового фільтра. Тобто 300 з чимось, навіть 400 градусів. Щоб Тобто вона і за рахунок того, що теж велика температура в сажовому фільтрі, от із-за цього от і випалюється поволі, я не кажу, що вона прям випалюється, та вона поволі, тобто вилітає в вихлопну. Ну, звісно, не так, як при регенерації, бо тому що коли регенерація, температура у сажовому фільтрі, вона досягає там 600-700 градусів за Цельсієм. Тобто це йде додатковий вприск палива, відповідно, є окрема форсунка паливна на сажовий фільтр, де йде вприск пального, і з цього йде розігрів сажового фільтру. Ну, я не знаю точно, як воно це все там працює. Ну, грубо кажучи, це так звана там п'ята форсунка, яка призначена суто для цієї регенерації сажового фільтра. В принципі, і так. Кому цікава ця програма, якою я користуюся, то це є у мене програма, зараз я вам скажу, Car Scanner. І, ну, не, ну, звичайна програмка. Тобто, для того, щоб подивитися, можливо, скільки там сажі, чи який, ну, коли може момент запуститися цієї регенерації. Тобто я трошки, ну, не постійно, але трошки слідкую за цим.